Мешканців мікрорайону Гайок стурбувала ситуація щодо вирубування маси дерев в районі восьмої школи. Там само нещодавно з'явився і паркан.
Значить, е, ну, людей, громадян, які проживають в Гайку і в місті Біла Церква, е, здивував факт, що за глухим парканом е, проводяться якісь дії, е, незрозуміло, незро-, не, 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 незрозумілі людям. Чи це ведеться будівництво і чому зрізаються дерева. Перше, що нас занепокоїло, це відсутність паспорту будівництва. От, коли ми зайшли на територію, вона не замкнена, можна зайти сюди вільно. Ми е, знайшли сім скважин, в яких знаходиться е, пальне. Яке пальне, ну, я не можу сказати, тому що не являюся експертом, але коли приїхали працівники ем ен ес, вони підтвердили факт, що е, там знаходиться рідина, яка може загорітися або е, вибухнути. Е, зараз ми будемо звертатися до районної державної адміністрації, до міської держ-, державної, до, до, до міської ради з вимогою створити е, слідчу комісію, е, яка е, буде розглядати питання законності виділення цієї земельної ділянки під, під будівництво саме на цьому місці, де знаходиться пальне е, під землею, законність зрізання дерев, е, законність встановлення паркану і е, законність виділення, опять же, виділення е, біля школи для спорудження, як нам стало відомо, е, б-, якоїсь культової споруди.
Як виявилося, культовою спорудою є церква, прихожани якої навіть телефонували активістам.
А от людина стоїть е, е, позаду нас, яка давала е, телефон мені, е, і зі мною спілкувались е, невідомі мені люди, які задавали питання, що я тут роблю, чого я сюди привів е, людей, і що в мене будуть проблеми, і навіщо я взагалі це все роблю, що я лізу не туди, куди треба, і я заможу за це е, е, дуже сильно незрозуміло, як відпо-, від-, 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 відповісти.
З ким він розмовляв?
Прихожан церкви.
Не поняв, ще раз.
Це прихожан церкви, який не погрожував йому, запитав його фамілію та ім'я і спитав, що він тут робить на цій території.
І представився старостою.
І старостою.
Що...
Можливо, представився старостою.
Ну, то кажіть, що старостою, да.
Представник якої церкви це сказав?
Це питання конфесії.
Да. Яка, що це за, яка конфесія це?
Православна церква.
Московського патріархату.
Українська православна церква.
Московського патріархату.
Московського патріархату.
Деякі жителі Гайка підтверджують інформацію, що на місці паркану може з'явитися ще одна церква.
Буде.
Пришли эти батюшки, и что говорили тут в школе? Будете лезть, проклянем. Хороший батюшка.
З приводу дерев в людей є серйозні сумніви щодо законності їх зрізання.
Чи є дозволи, воно зараз зайдете, подивитесь, там е, вирізані дерева, витягнуті з ко- з корінцем. Навіщо це зроблено? Для того, щоб не екологічній службі не можна було оприділити шкоду.
Е, Коли е, вирізається, м, робиться вимітка. Робиться вимітка на рівні шейки і на рівні груді. Так? Давайте зараз пройдемося, подивимося. Ви в жодному, в жодному місці не знайдете метки. Тобто яку, метка, яку ставить от, чи то лісник, чи то той, хто робить цю вимітку.
Також серйозні побоювання викликають труби, через які з глибини відчутний різкий запах пального. Чи можна будуватися на такому місці – питання вже до тих, хто надавав відповідні дозволи.
Ось ось стоять труби, з яких тхне е, пальним, булькає глибина сім метрів, а то й десять метрів, тому що перевіряли.
Десять.
Чи можна... Ну, ми ось брали вручну, знімали, ось брали, прив'язували і спускали.
Та взяли вон.
Активістами написані заяви до міліції, та вони обіцяють, що не залишаться осторонь цієї справи.
Що мені погрози від ваших прихожан а, геть на мене не діють.
Не, пере... Не перебільшуйте за погрозу.
Я не перебільшую. Я видаю те, що я чую по телефону.
Вас запитали фам- фамілію та ім'я та спитали, що ви.